Beauty Channel.
Вітаю вас на каналі O'BEAUTY Channel. Мене звати Марія Дук, я фармацевт та косметолог. Поговоримо про відмінність між аптечною та лікувальною дерматокосметикою. Види косметологічних засобів. Аптечна та професійна дерматокосметика відрізняються за деякими основними аспектами. Ось декілька ключових відмінностей між ними. Склад та активні інгредієнти. Професійна дерматокосметика має більш концентровані та спеціалізовані формули з високою активністю інгредієнтів, які працюють на глибокому рівні шкіри. Вони розглядаються з урахуванням конкретних потреб шкіри та мають можливість забезпечити максимальний лікувальний ефект. Аптечна дерматокосметика зі свого боку має більш загальну спрямованість і може містити активні інгредієнти у меншій концентрації і орієнтована на вирішення широкого спектру шкірних проблем. Аптечна дерматокосметика зазвичай загальнодоступна та може бути придбана в аптеці за допомогою звичайної консультації фармацевта. Професійна дерматокосметика часто відпускається через спеціалізовані салони або медичні косметологічні центри, де працюють фахівці, які можуть надати більш поглиблену консультацію щодо проблематики. Обидва типи дерматокосметики мають свої переваги та застосування. Вибір залежно від вашої особливості, ситуації та потреб шкіри. Сподіваюсь, ми розкрили всі аспекти між аптечною та професійною лікувальною косметикою. Тому чекаємо вас в мережі аптек «Подорожник». Підписуйтесь на канал O'BEAUTY Channel, ставте лайки, коментарі, адже ми творимо контент саме для вас.
Beauty Channel.